У містечку Тнідвіль ідеально налагоджене життя, а природи давно немає.
Привіт, Тед!
Оу, привіт, Одрі.
Показати тобі крутизну?
Оу, що це таке?
Дерева! Справжні! Колись вони росли на кожному кроці.
Вау! Росли?
Більше за все на світі я мрію побачити таке дерево.
Від творців фільму «Нікчемний я».
Ого!
Чого припхались, йолопи? Що він хоче?
Тебе цікавить, що сталося з деревами? Я думав, усім на це начхати.
Я не всі! Мені не начхати!
Це почалося дуже давно, коли я випадково викликав містичне створіння давніше за найдавніший час – Лоракса.
Це ти зрубав дерево?
Що це?
Може, це він?
У 2012-му.
Зроби так, щоб усе змінилося.
Я вас не підведу!
Вирушайте у подорож,
А містечко яке хороше, Тед! Ну яка може бути в тебе причина захотіти знову кудись звідси їхати?
Яка змінить світ.
Якщо таким, як ти, і далі буде байдуже, краще не стане ніколи.
Остання насінина.
Це не просто насінина, а ти не просто хлопчик.
Поїхали, Теді!
Я б тебе розцілувала!
Ми не маємо часу.
Хто сказав? Трішечки маємо.
Лоракс.
Хто запросив здоровенну волохату фісташку?
Це хто тут фісташка? Зараз як дам у щелепу!
Стоп! Ти жінку вдариш?
Це жінка?
Скоро у кінотеатрах.